Два тижні поспіль мандрували Шосткою яскраві скриньки з написами «Акція Всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця». 12 шосткинських волонтерів з числа учнівської, студентської молоді та місцевих громадських організацій збирали кошти на допомогу дітям, хворим на цукровий діабет. 16 травня в приміщенні Ощадбанку відбувся підрахунок коштів від проведення цьогорічної акції «Почуйте всі!». Про те, скільки гривень докладуть шосткинські волонтери до всеукраїнської благодійної скарбнички, далі у сюжеті.
З 1 по 15 травня 12 найактивніших шосткинських волонтерів, учасників акції «Почуйте всі», забули про розваги та відпочинок, поринувши у вир благочинної діяльності. На думку директора Шосткинського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Тетяни Горби, подібні заходи не тільки шанс допомогти хворим дітям, але й чудова нагода прищепити молоді необхідні моральні якості та згуртувати її.
Акція в нашому місті проводиться вже шостий рік. І завжди до неї долучаються волонтери шкіл, студенти коледжу, медичного училища, інституту, професійно-технічних навчальних закладів, а також громадські організації нашого міста.
Аби творити добро, недостатньо мати співчутливе серце, потрібен ще й гострий розум, вміння переконувати співрозмовника та бажання займатися цією кропіткою роботою – збором коштів. Щоб залучити до участі у акції «Почуйте всі» якнайбільше людей, впродовж 2 тижнів юні волонтери оббігали майже всю Шостку, розповідає Тетяна Анатоліївна.
Вони залучали всі можливі ресурси. Це були підключені і частні підприємства, і установи різні, організації. Вони заходили в виконком, заходили в різні другі організації, в торгові точки. У нас є плакати, були вони вивішені і розповсюджені, а також кожному, хто ложив кошти в скриньку, давалося червоне сердечко.
Волонтери Шосткинського медучилища виявили креативний та комерційний підхід. Залучили до лав благодійників студентів-медиків з інших куточків Сумщини, які приїхали до нас для участі в обласному конкурсі «Краща медична сестра». За словами волонтерки Олени Андрусенко, люди у білих халатах – народ свідомий та гуманний, отож вмовляти їх довго не довелося.
Ми активно проводили акцію, власне, по нашому училищі, і всі відвідувачі конкурсних програм, представники інших медичних училищ, які приїжджали до нас на конкурс, теж приймали участь у цій акції. Власне кажучи, людям було досить того, що ми просто казали, що ця акція від серця до серця, вони відносились до цього з розумінням і приймали участь.
Згідно з кінцевими підрахунками, найбільше коштів цього року зібрали учні 7-ї школи. Представниця школи переможниці Аліна Стецюк зізнається, про акцію «Почуйте всі» дізналася кілька років тому.
Хотіла прийняти участь, але її не брали, занадто мала. І ось нарешті мрія здійснилася, і сьогодні дівчина може поділитися першими враженнями від роботи волонтером.
Я не скажу, що це було важко. Маленькі діти, перший, другий клас, вони дуже це добре зрозуміли. Дехто кому там і батькам розповіли, 8, 9, 10 класи. Так, досить таки активно приймали в цьому участь, бо розуміли, що це добра справа, і ніхто не заперечував, ніхто не казав, що там куди ці гроші підуть. Всі розуміли, що це тільки на добро.
За 6 років учасники акції «Почуйте всі» вже зібрали гроші для допомоги дітям з вадами слуху, зору та новонародженим з відхиленнями у здоров'ї. 6 895 гривень 51 копійка. Саме стільки вдалося зібрати шосткинським волонтерам цього року, що більше ніж на 1 тисячу гривень порівняно з минулорічним результатом. Отримані кошти підуть для придбання медичного обладнання для дітей, хворих на цукровий діабет у Сумській обласній дитячій лікарні. А ті шосткинці, які взяли участь у акції, можуть впевнено сказати: «Я вмію не тільки словом, але й ділом творити добро на рідній землі».